Побути у ролі дизайнера та врятувати дитяче життя. Волонтери вчать чернівчан малювати на одязі та аксесуарах, а за благодійні внески планують придбати обладнання для Чернівецької обласної дитячої лікарні. За пензлі і фарби взялася й наша Юлія Задорожняк.
Катерина на майстер-клас взяла футболку батька. Хоче розмалювати її, аби у нього завжди був сонячний настрій.
Він буде згадувати хорошу погоду, ну, що навіть в похмурий день буває і сонечко десь видніється, і буде весело.
Пензликом по одягу Катя малює вперше. Розповідає, мріяла про це давно.
Я якраз хотіла малювати. І раптом я, ну, моя мама каже, тут є майстер-клас, можливо, ти підеш на нього. Я така, да!
Владислава ж втілює свою мрію.
Я хочу стати художником, то я завжди, коли я хочу щось малювати, то я малюю це з гарним і душевним настроєм.
Окрім мистецтва, тут дівчата займаються і благодійністю.
Людина має принести з собою футболку або якусь іншу річ світлого кольору. Бажано хлопчатобумажну або трикотажну, на ній краще лягає фарбочка, але вона може бути насправді будь-яка, і благодійний внесок. А ми вже тут даруємо радість.
Благодійні внески волонтери збирають для порятунку сердець малюків. Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні необхідні два електрокардіографи та холтер для своєчасного та кваліфікованого встановлення діагнозу маленьким пацієнтам. Для цього треба сто шістнадцять тисяч гривень. Допомогти дітям, розмалювавши футболку, сумочку чи гаманець, може кожен впродовж шостого, сьомого та восьмого липня з сімнадцятої години в приміщенні волонтерського руху «Буковини» на центральній площі дев'ять. Також волонтери розробляють нові майстер-класи для всіх охочих.
Це буде не тільки розмальовування футболочок, як зараз ми робимо, це будуть різні-різні майстер-класи для діточок, щоб дітки отримали задоволення і одночасно змогли стати благодійниками.
На обліку Чернівецької обласної дитячої лікарні номер один перебуває близько тисячі трьохсот дітей з вадами серця. За рік на Буковині народжується більше ста малюків з вадами серця, десять-дванадцять дітей із критичними недоліками, і вони потребують термінового втручання. Юлія Задорожняк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.